Нас в Києві є тільки два палаци спорту. Обратіть внимание і підзніміть.
А, ну да, да, да.
Підзніміть, увеличте, бо там написано «Палац спорту». Там люди стрибають, присідають. Е, і мені дуже хорошо видно.
Угу.
У мене є бінокль, зараз його немає, я його дала під оренду. Я дивлюсь в окно е, або айфоном своїм, е, мене він шістнадцятий Pro Mega Max, сімнадцятий я ще не брала, бо мені цей цвіт не нравиться, воно стираються, кажуть, салфеткою б- береш, бачили, да, і стир, а, да, стирається той цвіт і розовий робиться.
Ні.
І я по...
У вас Мегамакс шістнадцять.
Да, да. І я, получается, сижу, е, стою, дивлюсь в окно, поняли, айфоном увеличаю і присідаю. Вони так от присідають. Я думала, що може то вони чи кланяються, чи богомоляться. Тобто, поняли, сто разів тако, тако, отако присідають. І я оце дивлюсь і тренуюсь. Тобто, получается, мені полу- не треба ті абонементи купляти, понимаєте?
Ну да.
Це моя палантіна. Я, е, поняли, коли там хочу, знаєте, чи покрасуватися перед чоловіком, чи десь, може, ну, людям показати. Надіваю цю палантіну, поняли, і хожу.
Як ви з чоловіком познайомились?
Познайомилася з ним давно, сто літ назад, на Новий рік.
Але довго ви разом вже.
Да, тридцять два роки.
А чим займається?
Він, е, він бізнесмен, працює на роботі, в нього є багато людей, е, які йому завидують постійно на те, що я йому їсти складаю, поняли? Бо я таке завжди вкусно йому кладу, кожен же день їсти складаю, він як відкриває, і ці всі люди постійно завидують.
Що людям побажаєте?
А всім бажаю багато світла, е, світла і в хаті, і в собі, е, і де тільки його нема, щоб воно було скрізь. Щоб люди могли їсти тепленьку, свіженьку їжу тоді, коли вони хочуть. Могли коди- ходити туди, коли, коли, куди вони хочуть, і робити те, що вони хочуть. В мірах е, закону, поняли? Якщо що треба, я вам поможу. Троєщина з вами. Подождіть, подарок же забула дати!
О Боже!
Штоліна же вам підготовила, це дуже дороге. Випічка дуже дорога. Тут сімсот п'ятдесят грам горіхів, марципан, сухофрукти, фрукти, що тут тільки нема, і все в ромі замочене.
Ого!
Будете празднувати Різдво, воно місяць лежить в холодному місці. Поняли? Можете зараз їсти і готовиться. Я то вам ще можу под, подсуетить, поняли? А так що нате, отдзвонитесь.
Ого, який він важкий!
Важкий, там кіло, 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 да, може навіть більше.
Та кілька кілограм, мабуть.
Все.
Дякую вам велике, спасибі.